Друзі, вітаю! Мене звати Олег, ми компанія Мотортех Україна. І ми знаємо, як повернути друге життя пошкодженим деталям. Сьогодні ми покажемо вам, як працює напилення. Перед нами деталь, яка втратила свої експлуатаційні характеристики через знос посадкового місця під сальник. Нова така деталь недоступна через брак її наявності, але ми знаємо, як її відновити. Процес починається з ретельної підготовки поверхні. Ми видаляємо старе покриття, очищуємо та забезпечуємо адгезію. Далі використовується метод термічного напилення. Спеціальний матеріал, нагрітий до певної температури, наноситься на поверхню деталі з максимальною точністю. Відновлена поверхня, яка стійка до зношення та корозії, відповідає заводським стандартам, гарантує тривалий термін служби. Відновлення деталей за допомогою напилення – це ефективно, швидко та вигідно. А для замовлення послуги та за будь-яких питань подавайте заявку або телефонуйте за вказаним номером. Більше про нас дивіться в нашому інстаграм та фейсбук.